Всім доброго дня, всіх з Новим роком, з Різдвом. Настав той день, прийшов мені нарешті подаруночок від команди Driver.top, від тих, хто голосував за мене. Завдяки вам всім моє авто виграло в номінації «Авто року дві тисячі двадцять третього». Давайте тепер глянемо, що мені прийшло. Розпаковка. Хо-хо-хо-хо-хо. Ох ти що, яка, яка краса. Супер. Це явно краще, ніж москальський кубок на драйві два. Дивіться. Все як має бути. Автомобіль року, Ягуар. Буде красуватися на моїй міні-виставці з картиною, з календариком. Машинку ще добавлю. Ще раз всім дуже велике дякую. Всіх зі святами. Всім успіхів, миру в новому році, перемоги і натхнення.